Привіт! Зараз я розкажу, як можна легко та швидко додати на ваш сайт потрібні е, сторонні коди е, для того, щоб, наприклад, е, була можливість рекламувати ваш сайт в соцмережах або встановити е, систему аналітики. Для цього переходимо на е, вкладку «Основні» у власному кабінеті, проскролюємо трошки нижче до е, секції Facebook Pixel G T M. У цій, у цьому блокі, блоці можна активувати функцію додавання сторонніх кодів, а саме коду Facebook Pixel, Instagram Shopping або Google Tag Manager. Ці коди допоможуть вам легко інтегрувати і підготувати сайт для рекламування через, через соцмережі. Ну а сам Google Tag Manager є мультифункціональним інструментом, через який ви можете інтегрувати на ваш сайт будь-які коди, скрипти усіх можливих корисних інструментів, наприклад, Google Аналітики, або Hotjar, або рекламного кабінету Google Ads. Я активую, прописую, вставляю, копіюю, вставляю потрібні мені коди і зберігаю зміни. Після збереження змін усі потрібні нам коди, вони будуть знаходитись вже безпосередньо у коді самого нашого сайту. От, наприклад, для перевірки покажу, спробуємо знайти код Facebook, верифі-, код верифікації домену від Facebook, який ми щойно прописали. Ось він є в коді сайту.